Дорогі п'ятикласники, тема відеоуроку – повторення матеріалу початкової школи. Геометричні фігури на площині. Розглянемо геометричні фігури на площині, з якими ми вже зустрічалися на уроках математики. Давайте розглянемо малюнки на екрані. Отже, ми бачимо відрізок, далі точка, коло, квадрат, промінь, кут, прямокутник, пряма, многокутник, далі трикутник, ламана, круг. Давайте більш детально розповідатимемо про кожну із цих фігур. Отже, точка – це найпростіша геометрична фігура. Уявлення про точку дає слід від олівця на аркуші паперу. Запам'ятаємо, що усі геометричні фігури складаються з точок. Точки будемо позначати великими латинськими літерами. Пряма – це також найпростіша геометрична фігура. Пряму ми можемо побудувати за допомогою лінійки та олівця. Пам'ятаємо, що пряма не має ні початку, ні кінця. За допомогою лінійки ми креслимо лише частину прямої. Розглянемо промінь. Промінь – це частина прямої, яка з одного боку обмежена точкою. На екрані зображений промінь ен пе. Н – це початок променя. Пам'ятаємо, що промінь має початок, але не має кінця. Розглянемо відрізок. Це частина прямої, яка обмежена двома точками. На екрані ми бачимо відрізок А Б. Точки А і Б – це кінці відрізка. Розглянемо геометричну фігуру, яка має назву кут. На екрані зображений кут А О Б. Кут – це геометрична фігура, яка утворена двома променями, що виходять з однієї точки. Зверніть увагу, що точка О має назву вершина кута, а сторони кута – це промені О А і О Б. Коли записуємо назву кута, то вершину завжди пишемо посередині. Згадаємо види кутів. Найбільш знаменитий кут – це прямий кут, величина якого дев'яносто градусів, та розгорнутий кут, величина якого сто вісімдесят градусів. Величина гострого кута менша за дев'яносто градусів, величина тупого кута більша за дев'яносто градусів, але менша від ста вісімдесяти градусів. Всі ми знаємо трикутник, неодноразово працювали з ним на уроках математики. Пригадаємо, як знайти периметр. Периметр – це сума довжин усіх сторін. Щоб знайти периметр трикутника, треба додати довжини трьох його сторін.
Квадрат. Ми знаємо, що це такий чотирикутник, у якого всі сторони рівні, а всі кути прямі. Щоб знайти периметр квадрата, ми користуємося формулою. Треба чотири помножити на А, де А ми позначаємо сторону квадрата. Оскільки у квадрата всі сторони рівні, цих сторін чотири, то периметр квадрата і дорівнює чотири а. Щоб знайти площу квадрата, треба сторону помножити саму на себе. Розглянемо прямокутник. Це такий чотирикутник, у якого всі кути прямі, а протилежні сторони рівні. Прямокутник має довжину та ширину, позначимо їх А та Б. Щоб знайти периметр прямокутника, треба додати ширину та довжину прямокутника і результат помножити на два, оскільки у прямокутника протилежні сторони рівні. Щоб знайти площу прямокутника, треба довжину помножити на ширину. На екрані ми бачимо формули, які треба запам'ятати для того, щоб розв'язувати задачі. Розглянемо геометричну фігуру коло. Коло – це лінія, усі точки якої рівновіддалені від центра. Коло ми креслимо за допомогою циркуля. Подивіться уважно на малюнок і запам'ятайте, що зазвичай центр кола позначають буквою О. На малюнку позначені радіуси. Радіус кола – це відрізок, який сполучає центр кола із довільною точкою на колі. Слово радіус походить від <clears throat> слова, яке означає спиця в колесі. Отже, радіуси нагадують нам спицю в колесі. Якщо ми розглянемо два радіуси, а на малюнку позначимо відрізок А Б, то це буде діаметр кола. Отже, діаметр кола – це відрізок, який сполучає дві довільні точки на колі і обов'язково проходить через центр кола. Діаметр кола удвічі більший від радіуса, а радіус кола удвічі менший від діаметра. Розглянемо тепер круг і навчимося відрізняти круг від кола. Отже, круг – це частина площини, обмежена колом. О – центр круга. Зверніть увагу, зараз на екрані технічна помилочка, і ми можемо її разом з вами виправити. В попередньому слайді ми розглядали коло, а зараз ми розглядаємо круг. Отже, О – це буде центр круга. Відрізок О А, відрізок О Б – це буде радіус круга.
Діаметр круга удвічі більший за радіус. На малюнку діаметр круга – це відрізок А Б. І радіус круга, в свою чергу, буде удвічі меншим від діаметра. Ми розглянули основні геометричні фігури на площині і зараз будемо працювати з підручником. Номер сто один. Умова. Знайди периметр і площу квадрата зі стороною п'ять сантиметрів, друге – прямокутника зі сторонами три сантиметри та вісім сантиметрів. Нагадаємо, геометрична фігура квадрат, у нього всі сторони рівні, всі кути прямі. Периметр квадрата знаходимо за формулою чотири помножити на А, тобто у квадрата всі сторони рівні, їх чотири, периметр дорівнює чотири а. Щоб знайти площу квадрата, треба сторону помножити саму на себе. Отже, виконуємо перше завдання. В першому завданні заданий квадрат зі стороною п'ять сантиметрів. А дорівнює п'ять сантиметрів. Периметр квадрата ми можемо знайти таким чином. Треба чотири помножити на п'ять і буде двадцять сантиметрів. Це периметр квадрата. Площу квадрата, щоб знайти, треба сторону помножити саму на себе. п'ять помножити на п'ять і одержимо двадцять п'ять сантиметрів квадратних. Нагадуємо, що площа вимірюється у сантиметрах квадратних. В другому завданні заданий прямокутник. Нагадаємо, прямокутник має довжину, має ширину. Щоб знайти периметр прямокутника, треба довжину додати до ширини і результат помножити на два. Щоб знайти площу прямокутника, треба довжину помножити на ширину. Отже, в другому завданні у нас довжина прямокутника А дорівнює вісім сантиметрів, Б дорівнює ширина три сантиметри. Щоб знайти периметр прямокутника, ми користуємося ось вказаною формулою на екрані. Нам треба додати довжину та ширину і результат помножити на два. Виконуємо дії. вісім додати три – одинадцять, два помножити на одинадцять дорівнює двадцять два сантиметри периметр прямокутника. Щоб знайти площу прямокутника, нам треба довжину помножити на ширину. Що ми зробимо? вісім помножити на три і одержимо двадцять чотири сантиметри квадратних. Завдання виконали. Номер сто два. Умова. Площа прямокутника двадцять чотири сантиметри квадратних, а його довжина шість сантиметрів.
Треба побудувати такий прямокутник. Пригадаємо, що площу прямокутника знаходимо за формулою А помножити на Б. В умові у нас задано, що площа прямокутника дорівнює двадцять чотири сантиметри квадратних, довжина А дорівнює шість сантиметрів. Щоб побудувати прямокутник, нам треба знайти ширину прямокутника, що ми зараз з вами і зробимо. Запам'ятовуємо. Враховуючи, що площа прямокутника обчислюється за формулою А помножити на Б, то щоб знайти ширину прямокутника, треба площу поділити на довжину. Тобто площа С ділимо на довжину А. Підставляємо числа двадцять чотири поділити на шість і одержимо чотири сантиметри. Ми знайшли ширину і можемо побудувати такий прямокутник. Зверніть увагу, зараз на екрані вже побудований прямокутник. Довжина шість сантиметрів позначаю, а ширину ми знайшли чотири сантиметри. Завдання виконали. Номер сто дев'ять. Умова. Ділянку огорожено парканом. Площа ділянки триста шістдесят метрів квадратних, ширина п'ятнадцять метрів. Знайти довжину паркана. Знову ж таки, для зручності ми наглядно зображуємо прямокутник, де вказано, що площа триста шістдесят метрів квадратних. Вказано, що ширина п'ятнадцять метрів. Зверніть увагу, наглядно показано на малюнку. Будемо шукати довжину паркана. Схоже завдання ми тільки що вже з'ясували. Щоб знайти довжину, треба площу поділити на ширину. Що ми зараз і зробимо, враховуючи, що площа прямокутника знаходимо за формулою довжину множимо на ширину. Отже, довжина А прямокутника дорівнює триста шістдесят поділити на п'ятнадцять. Виконуємо ділення, можемо скористатись діленням куточком. Поступово тридцять шість поділити на п'ятнадцять беремо по два. два помножити на п'ятнадцять це буде тридцять. Віднімаємо. тридцять шість відняти тридцять буде шість, нуль зносимо. шістдесят поділити на п'ятнадцять ми одержимо чотири. Перевіряю, чотири помножити на п'ятнадцять дійсно шістдесят. Ділення виконали. Довжина дорівнює двадцять чотири сантиметри. Завдання виконали.
<clears throat> Номер сто одинадцять. Умова. Квадрат має такий самий периметр, як і прямокутник зі сторонами дев'ять сантиметрів, п'ятнадцять сантиметрів. Знайти сторону квадрата та його площу. Отже, міркуємо разом, що задано в умові. В умові заданий квадрат, в умові заданий прямокутник. Наглядно позначаємо. В умові сказано, що периметр квадрата дорівнює периметру прямокутника. Зазначили це. В умові вказані сторони прямокутника дев'ять сантиметрів та п'ятнадцять сантиметрів. Умову ми записали наглядно, розв'язок підказує вже малюнок. Необхідно нам знайти сторону квадрата невідомо сантиметрів, а також площа квадрата також невідома. Ми будемо міркувати таким чином. В умові задані сторони прямокутника, і ми можемо знайти периметр прямокутника. Пригадаємо формули. Щоб знайти периметр квадрата, треба чотири помножити на сторону квадрата. Щоб знайти периметр прямокутника, треба додати дві сторони прямокутника, результат помножити на два, оскільки протилежні сторони прямокутника рівні. Першою дією, я вибачаюся, швидко переключила слайд, повертаємося назад. І першу дію ми можемо знайти периметр прямокутника. Отже, ми повинні додати дві сторони прямокутника, результат на два помножити. два помножити в дужках дев'ять, додати п'ятнадцять. Виконуємо дії. дев'ять додати п'ятнадцять буде двадцять чотири, помножити на два, сорок вісім сантиметрів. Ми знайшли периметр прямокутника. За умовою периметр прямокутника дорівнює периметру квадрата. Отже, периметр квадрата сорок вісім сантиметрів. І враховуючи формулу, що периметр квадрата дорівнює чотири а, ми можемо знайти сторону квадрата, а саме сорок вісім поділити на чотири і дорівнює дванадцять сантиметрів. Це і буде сторона квадрата. Записуємо пояснення. Сторона квадрата. Сторону квадрата ми знайшли, залишилось знайти площу квадрата. Нагадую, що площа квадрата, щоб знайти, треба сторону помножити саму на себе. Одержуємо, нам необхідно дванадцять помножити на дванадцять. Виконуємо множення в стовпчик. два помножити на два – чотири, два помножити на один – два. Продовжуємо. один помножити на два – два, один помножити на один – один. Додаємо.
чотири зносимо, два плюс два – чотири, один зносимо. Отже, сто сорок чотири сантиметри квадратних – це і буде площа квадрата. Завдання виконали. Таким чином, познайомилися з геометричними фігурами на площині. Схожі завдання виконайте вдома. Я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!